Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про сублімацію. Для тих, хто не в курсі, сублімація – це метод психологічного захисту, який полягає у тому, що людина може подолати свої внутрішнє напруження, свої агресивні та сексуальні потяги шляхом перенаправлення цієї енергії в якесь інше русло. Яке це може бути русло? Наприклад, людина може малювати, може співати, може якусь інтелектуальну діяльність здійснювати і таким чином перенаправляти свої агресивні чи сексуальні потяги у більш соціально прийнятні види діяльності. Також цікавим фактом є те, що саме сублімація стала першою основою для створення такого методу, як арт-терапія. Я думаю, ви всі чули про арт-терапію, тому що це дуже популярний метод, ну, вивільнення, якраз вивільнення цієї агресивної енергії у якесь прийнятне русло. Це метод психологічного заспокоєння, це метод розвитку, розвитку креативності, розвитку творчості. Якщо ви вже колись були у арт-терапії і спробували цей метод, я думаю, ви відчули на собі те, що у вас підвищується якісь більш, підвищується якесь бажання жити, бажання творити, бажання створювати щось нове, досліджувати. Це дуже яскравий метод, який підвищує, на мою думку, підвищує оптимістичність людини і знижує рівень стресу. Якщо вам було цікаво, тисніть вподобайку або пишіть у коментарях, як саме ви використовуєте сублімацію у своєму житті. Буду рада кожному коментарю. До побачення!